Міліції, державний інспектор ДАІ. Фотографувати я вам не, не, не можу, на жаль.
А це не забороняється.
Ну.
Вирішили посваритися когось.
Ні, ми не сваримося.
ВО, ВО. Хай зараз під'їде назад сюди, спитаємо. Чи гальмував він там, чи ні? Як вони дивилися, чи вони проїжджали?
Хватить, хватить, хватить їм за номера написати.
За номера, само собою. Хай, хай зараз приїде, хай вернеться, спитаємося, чи притормозив він, чи ні.
Ну, так.
Тоді посвідчення водія встановлюється.
Добре, составляйте протокол тоді.
Тоді будете думати головою.
Добре.
Ви не то, що не пригальмували, як виїжджали, ви взагалі просто раз і виїхали, і все. А там,
Бо я бачу, що я встигаю проїхати.
Пуста, чиста
ну,
Він їхав за п'ятдесят метрів.
дорога.
Шановний інспектор, ми нічого не порушили.
ви відкрийте правила дорожнього руху і почитайте.
А те, що у вас ззаду номер прихований?
Він не прихований, бампера немає. Він впав.
Ну то чиї питання.
Вам без бампера забороняється експлуатація транспортного засобу згідно правил дорожнього руху.
Почекайте, згідно правил дорожнього руху.
Що, його видно?
Забороняється експлуатація, якщо відсутні передбаченої конструкцією передній або задній бампер, шановний, щоб ви собі знали.
Видно цифри, букви. Ну ви так їздите. Він вас так от стільки, я останній раз вас бачив на шиномонтажі, і так він у вас і залишив.
Відкрить, відкрить, почитайте там правила дорожнього руху.
Да, да, дайте нам правила дорожнього руху почитати.
Сьогодні виїхав, то що думав забрати, так і не забрав.
Ідіть сюди, я вам покажу правила. Візьмете фотоапаратом, знімете, що там є
Ну то оця ваша історія, хлопці,
Угу.
таке написано.
ця ваша зйомка, то у вас тільки провокує на написання протоколів вже.
Добре. Ну давайте протокол оформляйте, та й все.
Тут Віталій, показуй документи.
Що, бачите? На, на. Зняти.
Ну, да, дайте мені, покажіть пункт.
Да, да, зараз. Хвилиночку. Читайте. Що пише?
Тримай чітко розгорнутому буде.
Відсутній передбаченої конструкції бампер або задній захисний пристрій, грязові фартуги, бризовики.
Забороняється експлуатація транспортного засобу. Це ви не можете виїхати ні з двору, ні в гаража, ні.
Що написано? Пише, забороняється експлуатація, точніше, транспортний засіб згідно з законодавством. І пішли пункт. Написано таке?
Так.
Ви можете купити, п'ять гривень вона стоїть.
Та їх обладнання.
Написано?
За де забороняється?
Ні.
Покажіть мені ще.
От написано. Забороняється експлуатація транспортних засобів згідно із законодавством. тридцять один три. І пішли.
І пішло до самого кінця.
тридцять один і там пішли. тридцять один, тридцять один.
Це коли тут, це коли світлі прилади,
Так.
Ондо. тридцять
Так.
це рульове управління, це
один чотири знову. Заборонено. Все, все, все повністю
Так, так.
гальмівна система.
пише.
Так.
І все, двигун іде, інші елементи конструкції. Пише, відсутній передбачений конструкцією бампер або задній, захисний пристрій, грязові фартухи, бризовики.
Угу.
Так, далі.
Забороняється, так?
Забороняється, так.
Так написано в правилах дорожнього руху?
Далі. Дивіться ще один пункт правила два Г.
Да. Да.
Що каже?
А що два Г каже?
Ну, ви почитайте.
два В.
Ви спочатку вчіть правила дорожнього
Ні,
два В.
руху, а потім фотографуйте.
ви кажіть, що ви.
Ну я ж не повинен об'ясняти, я не
Як?
Ви повинні знати.
попугай.
Ви як інспектор,
Ви, значить, ні, я не повинен вчити. Є на то автошкола, ГАІ не вивчай.
ви повинні
Ми виконавчий
Е, я
пояснити.
підрозділ.
пояснюю для водія,
Вот.
Вам поясню.
але я ж не можу всім пасажирам всім.
Я понял.
Значить, пише пункт два дев'ять В. Водійові забороняється керувати транспортним засобом, не зареєстрованим у Держінспекції, або таких, що не пройшли реєстрацію. Далі. Не належить, е, значить, без номерного знака, або закритим іншими предметами чи забрудненими, що не дає змоги чітко визначити символи номерного знака з
Угу.
З відстані двадцять метрів.
відстані двадцяти метрів.
Угу.
Тепер відходьте і визначайте, читайте свій
А я звалив, тепер беремо зараз,
Добре.
номерний знак.
хай скаже чоловік, будь ласка. Доброго дня, коли ви?
Очки зніми.
Та наш
Давай я поправлю його.
Да.
Давай.
Вам видно? Видно?
А так як він стояв на виду, є, є фокс, і і, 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 так, так само, як і ви. Ми я знімаю, як і ви, тим самим фотоапаратом. Що ви знімаєте і пишете, що в мене. Такий же самий телефон, як і у вас.
Ну.
Хочете поприкалуватись, поприкалуватись.
Так вас.
Та не поприкалуй.
По приказу.
Ви кажете, не видно? Видно, дивіться.
Хорошо, хорошо, хлопці, ну, то швидко.
Все чітко видно.
Бампера, ще бампера зараз причепив. От зараз я причепив на місце бампера.
Ну. Добре. Згубили по дорозі бампера?
Починай, починай, починай.
Ну, по дорозі згубили.
Починай чіпляти бампер. Починай чіпляти бампер.
Поможете знайти?
Кого?
Ви ж громадянам України допомагаєте?
Бампера шукати.
Звісно.
Да. На проїжджій частині згубили бампер.
Ну може, бо зараз закинемося і будемо шукати.
Може, допоможете?
Та може ми поїдемо нормально десь.
Поки чоловік не попросить вибачення за свою таку неадекватну поведінку. Ні, протокол.
Що неадекватно?
Ну, неадекватно.
Так.
Є, є посвідчення водія.
Ми з вами вирішили познайомитись.
Є посвідчення водія.
Хто це рішив?
Звісно, зараз ще приїде чоловік. Приїде ще
Я рішив. Мені
Ти рішив?
чоловік
А ми
приємно з вами спілкуватися.
за перед.
подумали, а мені
Віталій.
Ви ж як працівник і представник закону.
вже не приємно спілкуватися.
Чого з вами не, по- не
Віталій, ти чув чи ні?
А я не хочу спілкуватися з
поспілкуватись? Чого?
Ти чуєш чи ні?
пасажиром. Ну просто не хочу.
Що?
Ви розумієте, як буде автобус зупиниться і, і вийдуть шістдесят чоловік, і схоже поспілкуватися. Ви розумієте, що це виходить?
Ну, у вас же ж така робота.
Прийдіть, будь ласка, до мене.
Ми вам.
Ми спілкуємося з
Та лисий відео.
Е...
водієм.
Ми не грубимо вам.
Давайте ми поїдемо, все нормально.
Але в мене, кажу, в мене немає бажання спілкуватися з тобою.
Ми
Щасливої вам служби, ми їдемо.
Ні, ви їдете, можете їхати, а водій ні.
прицепом
А чого?
То, що буде складати на нього адмінпротокол.
Ну, водій порушив правила дорожнього руху.
Складуть адмінпротокол за нього, за те, що нема бампера, за те, що номерні знаки не висять.
Ну, згубили по дорозі, допоможіть його знайти.
Ну все, підете, напишете в поясненні, що загубили бампер і все.
Найдемо, якщо знайдемо, ми вам зараз будемо писати протокол, е, запишемо е, цей номер телефона, так?
Поїде на шиномонтаж, я беру пояснення чоловіка, коли ви приїжджали, ще були без бампера з того часу.
Ну, поїдемо.
Їде.
Нема.
Поїдемо.
Він мені швидше напише.
А ми стільки пояснень знайдемо, що ми виїхали з бампером.
Тож нема питання ніякого.
Хлопці, це ваші особисті питання.
Ну шукайте, шукайте.
Це є технічний стан транспортного засобу.
Ну не, не питання, шукайте.
Якщо ви його згубили, значить він у вас погано закріплений.
Добре, добре.
Технічний стан не відповідає вимогам.
Я вас зрозумів.
Це ж не є причина зупинки.
Все.
Є, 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 є.
Є причина. Причина була там, що ви виїхали з перехрестя і не пропустили автомобіль.
Транспортний засіб може рухатись без бампера?
Не може.
Немає права.
Заборона експлуатації. Ви ж читали, ви ж тільки що читали правила дорожнього руху.
Коли, коли працюють, коли працюють всі е, фари.
Ви ж читали правила дорожнього руху.
Все може бути, все працювати, все пише чітко.
Там конкретно все написано.
Забороняється експлуатація транспортного засобу згідно законодавства. У разі відсутності переднього чи заднього бампера.
Я вас зрозумів.
Візьміть, то що прочитайте просто для себе, що пише в
Добре. <laughs>
Ще раз почитайте.
шістнадцять одинадцять.
Хочете почитати?
Добре, я же читав.
Що пише? Да. шістнадцять одинадцять, прочитайте.
Так.
Ви можете йому штраф платити?
Да? А чого ні?
Тому що ви розумієте, диви, диви.
Добре, хоч в цьому добре, товариші, хоч заплатите.
Звісно, ми, ми все сплачуємо і податки, і штрафи.
Пан водій, заберіть, будь ласка, автомобіль чуть трошки.
Що роблять, які наближаються до даного перехрестя проїзних частин по головній дорозі.
Як звати? Пан водій, як звати? Олександр, заберіть, будь ласка, машину чуть далі, бо так погано не буде виїжджати.
Написано, що? Наближаються.
Ну, звісно, заважає.
Чуть вперед, десять метрів.